Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На Курщині загинув воїн із Золочівського району Василь Кудерявець. Спортсмен із Красненської громади здобув золоту медаль на Паралімпіаді. Загинув уродженець селища Підкамінь Савич Руслан Михайлович. У Буському дитячому будинку «Добре серце» живе двадцять дев'ять дітей. Додому на щиті повернувся командир вертольота із Бродівщини. Вихованці Буського дитячого будинку гідно представили Україну на дев'ятому світовому кубку. Свято першого дзвоника у Золочівському загальному закладі середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Відкрили пам'ятні дошки на честь двох героїв Євгена Довганя та Петра Сологуба. У Золочів завітали фахівці з Польщі, оглянули фігури на кладовищі та костел. З сумом повідомляємо, що на фронті загинув начальник групи радіоелектронної боротьби штабу капітан Василь Антонович Кудерявець, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, житель села Єлиховичі Золочівського району.
Василь Антонович загинув третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу противником у Кореневському районі на Курщині. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Тенісист Віктор Дідух здобув золоту медаль з настільного тенісу на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у Парижі. У фінальному поєдинку наш земляк продемонстрував блискучу гру та переміг представника з Китаю Джао Шуая, довівши свою майстерність та непохитну волю до перемоги. Нагадаємо, що Віктор наш земляк із села Мармузовичі Золочівського району, майстер спорту України міжнародного класу та заслужений тренер України. Ми щиро вітаємо Віктора з цією заслуженою перемогою. З сумом повідомляємо, що у кривавій війні, яку розгорнула Росія проти України, тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи рідну землю, загинув наш земляк, уродженець селища Підкамінь Золочівського району.
Савич Руслан Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, військовослужбовець, солдат, стрілець, зенітник. Відважний воїн повертається додому на щиті від отриманих вогнепальних осколкових поранень. У Руслана залишилися мати, двоє синів. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Буському дитячому будинку «Добре серце» живе двадцять дев'ять дітей, які знаходять тут любов, підтримку та можливість реалізовувати свої мрії. Директор закладу Ігнат Олеся Іванівна провела екскурсію сиротинцем, розповівши про його діяльність і досягнення вихованців.
Олеся Іванівна, розкажіть нам, будьте добрі, про життя дитячого будинку.
В дитячому будинку «Добре серце» на даний час проживає двадцять дев'ять вихованців, чотирнадцять з яких були евакуйовані з міста Запоріжжя, Е, Працівників на даний час є двадцять двоє людей.
двадцять дев'ять вихованців. Якого віку?
В заклад приймаються дітки від трьох до вісімнадцяти років. В заклад приймаються діти, які позбавлені батьківського піклування, або дітки-сироти, або якщо діти знаходяться в складних життєвих обставинах. Знаходимося на другому поверсі Буського дитячого будинку «Добре серце», де знаходяться спальні вихованців, де було зроблено початок ремонту в дитячих спальнях.
Це тут починаючи з дверей, так, ви тут.
Значить, пофарбовано стіни, жалюзі, про які вже розповідала, так, і починають, починають встановлюватися двері.
Східний двері.
Ще не завершені роботи у нас по встановленню дверей. У нас є три блоки кімнат, і, і кожні, кожен блок пофарбований в різний колір. Це під побажання дітей.
Угу.
Звичайно, що в кімнатах діти, діти є по, по статі, так, дівчатка і хлопчики окремо. Тут пофарбовано в жовтий колір. Дальше,
Зараз підійде.
так. Дальше тут, тут дівчатка хотіли в рожевий колір, тут пофарбовано в рожевий колір. Так. Двері вже почали встановляти. Ще, ще де-не-де ще не, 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 не закінчений ремонт. Постіль, яку, постіль, яку благодійники е, закупили дитячому будинку, так, це нова постіль. Е, ліжечка ще, ще поки що старі, і шафи. Е, тобто меблі так само потребують оновлення, якщо, якщо е, знайдеться якийсь благодійник, який захоче поміняти нам меблі в дитячому будинку, ми будемо дуже раді. Плануємо ще робити ремонт в трьох допоміжних кімнатах. Це є навчальна кімната, у нас є дві навчальних кімнати, ігрова кімната. Як бачите, потребують вони обов'язково ремонту, нових меблів. Тому так само сподіваюся, що знайдеться благодійник, який допоможе нам облаштувати ці всі кімнати.
Дітки, що вам тут ще бракує? Що би ще хотілося, щоб тут було?
Ну, на вашу думку, що ви думаєте, що б вам тут не вистачало?
Яночка, що би ти хотіла?
Я ремонт.
Ремонту?
Так.
<laughs> В кімнатах.
Ну, де? Кімната.
По кімнатах є. Тут би хотіли ремонту. Вони би хотіли сучасного ремонту, і я би хотіла сучасного ремонту, де були якісь...
Тому що один той самий колір.
З, з, та, би хотіли е, різнокольорового так, ремонту, де була якась ігрова зона, навчальна зона, де би діти хотіли вчитися, хотіли е, тримати порядок.
З глибоким сумом та болем громада села Гаї Золочівського району зустріла свого загиблого героя Назара Степановича Проказюка.
Велелюдна скорботна колона провела капітана від початку села до його рідного дому, де кожен крок був пронизаний невимовною журбою. Назар був капітаном, командиром вертольота, вертолітної ланки, людиною, що з дитинства мріяла про небо і присвятила йому своє життя. Він був відданим воїном, молодим, гідним, відважним сином України, який завжди стояв на сторожі нашої свободи. Пелюстки яскравих квітів, національні прапори у сонячний день тонули в скорботі, адже громада втратила свого кращого сина. У церкві Покрови Божої Матері відбулася спільна молитва за душу загиблого героя, де всі присутні об'єдналися в молитві за мир його душі. Розділяємо біль непоправної втрати з родиною Назара Проказюка, яку огорнуло велике горе. Вічна пам'ять загиблому герою, який віддав своє життя за Україну.
другого вересня у закладах загальної середньої освіти нашої громади відбулося традиційне свято першого дзвоника. Особливим цей день став для вихованців Буського дитячого будинку «Добре серце», які досягли значних успіхів на міжнародній арені. Буський міський голова Ростислав Сліпець відвідав Новомилятинський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, де привітав учнів, батьків та педагогів із початком нового навчального року. Під час урочистостей він вручив грамоти та грошові премії двом вихованцям дитячого будинку – Віктору Оукерле та Андрію Морозюку за їх вагомий внесок у досягнення футбольної команди «Копа». Команда «Копа», до складу якої входять Віктор та Андрій, гідно представила Україну на дев'ятому світовому кубку у Варшаві, завоювавши призове третє місце. Це досягнення є не тільки результатом наполегливої праці юних спортсменів, але й символом незламного духу української молоді.
Хочу вам похвалитися здобутками наших двох вихованців, які брали участь в футболі, який проходив в футбольному турнірі, який проходив в місті Варшава, в Польщі. Це є Морозюк Андрій і Ой-Еконле Віктор. Це є дуже здібні хлопці, які їздять на футбол вже давно. Ми возимо їх до Львова в футбольний клуб «Копа».
Вони вихованці вашого дитячого.
Так, вони вихованці.
І, власне, в серпні вони брали участь в Кубкові світу серед дітей з інтернатів. І в складі якраз цієї команди львівської, це була одна єдина команда, яка представляла Україну, вони зайняли третє місце.
Призовем.
Так, країн було двадцять чотири країн світу, так, і Україна зайняла третє місце. Більше я хочу вам сказати, що я була присутня на цьому матчі, тому що я супроводжувала хлопців як їхній законний представник і отримала дуже велике задоволення, власне, від цього футболу, тому що такого рівня футболу я не бачила ще. І дуже пишаюся хлопцями, що вони мають дуже великий рівень, е, е, отакий спортивний, досить високий рівень. Я вболівала <laughs> разом з хлопцями як фанат, так, і всіляко їх підтримувала.
другого вересня у Золочівському закладі загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер один відбулося урочисте свято першого дзвоника, яке стало початком нового навчального року для учнів, вчителів і батьків.
Це особливий день для всіх школярів, але найбільше хвилювання та радість переживали першокласники, які вперше переступили поріг школи. На урочистій лінійці одинадцятикласники у супроводі першої вчительки провели наймолодших учнів, першокласників, у їхню першу подорож до країни знань. Відбувся перший урок у навчальному році. Свято першого дзвоника стало не тільки урочистою подією, а й символом єдності всього шкільного колективу, де кожен учень – це частина великої дружньої родини. Бажаємо всім школярам мирного неба, цікавих уроків, вдалих починань та незабутніх миттєвостей протягом цього навчального року.
другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Сновичі на фасаді школи відкрили пам'ятні дошки на честь героїв Євгена Довганя та Петра Сологуба. Євген Довгань – житель села Сновичі, і з початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила.
Воїн загинув двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року. Захисника посмертно нагородили орденом Хрест Героя. Петро Сологуб, уроджений з села Сновичі Львівської області. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації повернувся з-за кордону. Спершу займався ремонтом машин для Збройних сил України, а згодом воював у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білінського, Військово-морських сил Збройних сил України. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Світла пам'ять і шана героям України.
Що є пік християнської любові? Це, що показав сам Господь Ісус Христос. Він сказав, коли йшов на смерть за нас з вами, Він сказав, що немає бо більшої любові, коли хто життя своє покладає за ближнього свого. І коли хто доводить оцю заповідь до кінця, двері раю для нього є відкриті, бо тому що сто процентів доказано, що він достойний і гідний того втраченого раю, який Господь Ісус Христос відкрив для нас з вами. Наші воїни-побратими є гідні і достойні того втраченого раю. Вони довели, що вони є справжні воїни, справжні громадяни своєї країни, справжні батьки, достойні українці, достойні козаки. Це є приклад великий для нас з вами. Приклад, який вони показали. Бо тому що людина, ми зараз тут живемо якраз для того, щоб довести, що ми є достойні Бога, достойні цього вічного блаженства. Вони вже це довели і показали нам, що ми повинні все зробити для того, щоб відстояти свою державу. Не кожен з нас піде воювати, не кожен з нас буде брати автомат і йти товкти ті свинорила московські. Але ми повинні допомагати. Допомагати чим можемо. Якоюсь копійчиною, якимись продуктами. Всім, чим тільки можемо, бо тому що армія без народу нічого не варта, так само, як і народ без армії. І ми в цьому переконалися. І якщо буде комунікація між народом і військом, перемога обов'язково буде за нами. Ми на своїй землі, ми не маємо куди відступати. Наше діло праве, Господь з нами. А значить, і перемога буде також за нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Такий епізод розкажу цікавий в житті, коли він десь приблизно був у шостому класі, я купив йому комп'ютер, бо світ такий сучасний, що без того молодий не може жити. І він пішовши в інтернет, написав «За рідних порву».
Багато зразу стало його прихильників, так?
Наша батьківщина померла тридцять шостої, тридцять шостої бригади морської піхоти, піхоти снайпером-розвідником.
І життя показало, що до, то слова він виконав, коли стала небезпека, коли рідні хотіли завоювати інші загарбники, він вийшов і показав, що він вірний своєму слову, так?
Дякую родині Євгена Довганя, його дружині, його дочці за те, що вони пустили чоловіка і батька на війну
Що пішов захищати, не боячись віддати життя. Ну, я думаю, що того досить, так?
А радився він з вами перед тим, як прийняти таке рішення йти з- захищати
іти і захищати нашу батьківщину.
Ні, ні, нічого не радився.
країну?
Я дякую сьогодні за проявлену ініціативу за створення ось таких меморіальних дошок.
Його перед тим загинув його товариш, дуже такий близький, вони разом з ним вчилися, друзі були. Він казав, що я відімщу, що після того там на поле.
Я сам на себе свої обов'язки створення таких взяв Масик Михайло Михайлович.
Ну і після того пішов воювати, бачите, попав снайпером-розвідником, дуже відповідальний, він хороший був стрілець, морську піхоту, був на Донецьку, Херсоні.
Я щиро дякую вам, Володимир Андрійович, за це. Дякую нашому керівництву Поморянської О Т Г, що залучилися сьогодні
Ну, так стало, що загинув, то така доля, ну то вже.
А пам'ятаєте, як він вам повідомив, що він йде воювати, що він
молитовно і, і своєю присутністю
Як
відчув?
відзначили ось це свято першого дзвоника.
він ну, спокійно віднісся до того, так, і з ніяких там нічого, казав, я йду проходити комісію, все забирають.
Пам'ятаючи школьник до війни всі, і для чого ми збираємося? Для того, щоб щось пізнати і щось для себе взяти.
Ну, казав, що зразу важко, бо то тренування ті всі були так.
А це свято, яке бере на себе обов'язки вчитися.
А потім десь він був трошки худенький, високий, казали, що може його якусь іншу групу.
Ворог прагне, щоб ми не вчилися і ми були не обізнані.
Він каже, та я, певно, що краще тих кращих піду. І там почали виясняти, що він добре стріляв.
Але ми робимо все для того, і кожен
Ну, віддали його.
А як, якби не війна, от що він любив, ким він хотів стати, до чого він рухався?
українець, маю надію, що він докладає всіх зусиль для того, щоб наше військо гідніствувало, і ми робимо все для того, і школа робить все для того, щоб якомога більше зробити для наших захисників.
Що хотів. Ну, дуже любив, дуже любив машини, тому і кличка його Ява, він дуже багато мав тих е, мотоциклів, так, і так, якби таку собі взяв кличку тим всім.
І сьогодні, я знаю, не тільки сьогодні, але й повсякчас ми завжди в церкві, і школа свято разом є поєднана, ми завжди стараємося допомагати нашим захисникам.
Машини любив, я сам не знаю, хотів якесь відкрите діло по майстерні. Бо він кінчив комп'ютерну діагностику машини, вчив його професора. Він добре розбирався, казав, можливо, таку хотів би собі.
Тобто він своє майбутнє в Україні хотів.
Ми їх любимо і ми їх поважаємо.
Так, так, більше ніде, тільки в Україні, так.
І знаєте, я сьогодні хотів би відзначити не тільки тих хлопців, які стоять по формі наших захисників, але й тих, які сьогодні в цивільному приїхали з передової, щоб відзначити, щоб подивитися, як та дитина йде в перший клас.
І він і приїхав, початок війни почалось, він був за границею, приїхав сюди. І трошки ще працював е, у Львові, там ремонтував машини для З С У, а потім не почало світла, і то вже важко було робити. Ну і попав там, пішов служити, так якби, так вийшло.
Знаєте, дивлячись на
Ну.
Євген завжди був добрим, щирим, відвертим і з надзвичайно загостреним почуттям справедливості. Він завжди допомагав друзям, сусідам. І от коли настав такий момент, коли над нашою державою нависла така страшна загроза, він, не роздумуючи, вирішив теж іти на фронт з, з перших днів, можна сказати. І служив він в лавах двадцять четвертої бригади імені короля Данила, воював на Херсонському напрямку. Щиро вдячна громаді, щиро вдячна спонсорам, які посприяли тому, щоб були відкриті меморіальні дошки і Євгену, і Сологубу Петро.
Адже всі ми знаємо, що поки живе людська пам'ять, доти живе і людина. А Євген дуже любив життя, і він заслуговує на те, щоб його пам'ятали, щоб про нього згадували завжди. Ще раз щиро всім дякую. Слава Україні!
У Золочів завітали фахівці з Польщі, оглянули фігури на кладовищі та костел.
Ми раді вас вітати на Золочівщині і представтеся, хто ви, звідки ви до нас завітали.
Anna Kurek, Instytut Polonika.
Katarzyna Pastuszka, również Instytut Polonika.
Maria Gąsior, Akademia Sztuk Pięknych i współpracownik, rzeczoznawca ministra, współpracownik Instytutu Polonika.
А розкажіть більш детальніше нашим глядачам, з якою метою чи ціллю ви завітали до нас на Золочівщину?
Przyjechaliśmy na, sprawdzić stan zaawansowania prac na cmentarzu w Złoczowie, które Instytut finansuje. I przy okazji zajechaliśmy przez kościół, przed kościół, który już od dawna jest przedmiotem naszego zainteresowania ze względu na swoją wartość i szczególne położenie w mieście.
Ми приїхали, приїхали перевірити, як ідуть роботи на цвинтарі, на старому цвинтарі в Золочеві, які фінансує, роботи, які фінансує наша організація. І також ми цікавимося костелом, через, вже віддавна цікавимося костелом через своє положення в місті і, ну, і також вартість, яку він має.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!